Його картини несуть у собі тайну, духовний замисел буття. Він шукач суто українського образу у просторі сучасного мистецтва. А українські філософи кажуть про нього так. Він як мандрівник, який, ще не побачивши моря, вже відчуває його дихання в своїй крові. На його думку, в кожному з нас є частинка божественного. Вже з прологу зрозуміло, що йдеться про людину, яка несе з собою принципи любові, щастя та добра, яке абсолютно перемагає зло. Петро Олексійович Бевза. Хочу почати з біографії, для того, щоб зрозуміти, як впливає життєвий шлях на творчість та чи впливає взагалі. Народжений у сім'ї вчителів на Київщині, з чотирнадцяти років почав відвідувати художню студію, а далі поступає до Київського державного інституту на архітектурний факультет, що, до речі, відчувається в його конструктивних підходах у живописі. Але десь на другому курсі Петро зрозумів, що чому його навчають, не зовсім те, що він хотів би робити надалі. Він вирішив взяти долю у свої руки і пішов у бюро довідок, де на той час можна було здобути номер і адресу будь-якого громадянина лише за дві копійки. Йому потрібен був саме Базилевич. І зрозуміло чому. На той час це був видатний графік, який малював ілюстрації до Енеїди. Але він продовжував шукати себе через офорт і гравюру. Паралельно була цікава література і кіно. Після цього процесу пошуку себе, змінивши і спробувавши все, що могло бути цікавим, настав момент, коли Петро відкинув усе зайве, присвятивши себе живопису, у якому, як він відчував, може вільно реалізувати себе, своє я. Як казав його наставник-філософ Кримський, творчість художника – це падіння у власній безодні. Петро Бевза обрав правильний напрямок. вісімдесят сьомий рік – рік, коли з'явилося українське сучасне мистецтво, кажуть вони. І Петро був не осторонь, його помічають, запрошують до вступу в молодіжне об'єднання спілки художників України, дають можливість працювати поруч з уже успішним Анатолієм Криволапом. Якщо ви тут і цікавитесь живописом, я впевнена, ви знаєте це ім'я. А вже через рік відбулася перша виставка Петра, персональна, у залі будинку кіно в Києві. Давайте перейдемо до самотворчості. Так само, як і в літературі, в живописі використовується метафора і алегорія. Це для Петра Бевзи дуже Характерно, всі його роботи мають ескізи, причому художник працює над ними довше, ніж над самим полотном. Він користується складною мовою. Він хотів, щоб було і близько, і далеко водночас, це і відображення краплі, і гігантський масштаб у русі. Я знаю, чому він мені так подобається, тому що я з самого дитинства попадала в такі сни в своїй голові, коли не могла зрозуміти, воно близько чи далеко, я наче і біжу, а воно не приближається. Чи мали ви такі відчуття? Вони дуже дивні. Я гадаю, що вони дійсно з іншого простору, тому що їх неможливо пояснити словами. Але Петро і взагалі художники мають такий талант, щоб передавати це через своє мистецтво з допомогою різних технік. Це була подорож кордоном між сушею та морем, рівнинами та горами. З дев'яносто сьомого року Бевза активно займається деякими діями у навколишньому середовищі, які мають багато спільного з ленд-артом. Ось так. Тут і проявляється його жилка архітектора. До речі, характерною її рисою його творчості є саме фактура фарби, що зараз є дуже популярним виконанням, тому що це дає інтерактивності картини, її хочеться ем, пощупати, її стає цікаво розглядати під різним кутом і різним освітленням. Це я зрозуміла, відвідуючи виставки у Лондоні, і бачу, що дуже багато цим користуються, щоб виділитися на фоні інших, і у них це добре вдається. Також цікавий факт, що у Петра Бевзи є своя особиста фарба, колір в бренді Роса українському. Виставка «Гра». Петро пропонує взглянути на світ людини як на гру. Ось ми на кожній картині майже бачимо різних персонажів. Знову ж таки, ми бачимо, як фізичне явище втілено у живописі у Петра. Інтенсивне світло, відбиваючись від об'єкту, залишає слід у певній формі персонажі, і незрозуміло вже, чи це марево, чи це реальність. Ось така гра. Бевза завжди намагається чуттєво перекласти на мову образи творчого мистецтва. Він, ну, неймовірно ніжний цей проект і, напевно, мій улюбленіший. Коли я стояла поруч з цими картинами, вони в мене викликали просто відчуття медитативне. Воно, я поринала в нього. В основу виставок Петра Бевзи шістнадцятого-вісімнадцятого років серію під назвою «Інний», що староукраїнською означає «інший». Тут ми бачимо вже явне абстрактне письмо. Яскравий жовтий фон, яскравий благородний синій та червоний, які впливають на кожного по-своєму. На мою думку, Такі абстрактні роботи, вони можуть у глядача затронути якісь такі струм... струнки всередині, які до цього ще не були затронуті, і викликати, викликати саме таке інне почуття. Дуже повномасштабні роботи, два з половиною метри, холости, в висоту, в ширину. Петро Бевза нині живе та працює на Київщині у селі Вишневе. І, звичайно, він відкликається на актуальні події. Війна та емоції від неї спонукали до створення нового циклу, який називається «Сапсани». У його основу лягли міфологічний образ птаха та світоглядні цінності українців. Про що це? Він розповідає, що багато його друзів воює, і йому хотілося допомогти їм не лише фінансово чи як волонтер, а як митець, да? Допомогти тим, що він робить найкраще. Спочатку він намалював знак З С У для із зображенням сокола. Використав білий колір як символ чистоти помислів, кольори синьо-жовтого прапору перемоги та червоно-чорного прапору боротьби. Тут так і створилась виставка «Сапсани». Кожен із них має свою назву, а разом вони складають ключові характеристики української ідентичності, життєдайні коди, що формують та посилюють українську колективну волю. Певність, віра, свобода, надія, воля, боротьба, незалежність, перемога, сила, гідність, звитяга. Що ж, Петро Бевза працює над своїми роботами, покладаючи туди дуже глибокий та божественний сенс. Я бажаю нам усім поринути та відчути таке благословення, яке від них відходить. Дуже дякую за перегляд і зайдіть на сайт, подивіться його роботи, а також я зараз залишу перелік, де зараз можуть проходити його виставки.